Я вас вітаю, мої підписники, друзі, любителі робити щось своїми руками. Ну от, я вже, як ви бачите, мій ДТЗ-470 БН. Оце я опустив двигуна. От, якщо ви подивитеся, от настільки от на цю висоту воно опущено. Я не хотів переробляти кінгурятник свій, але, на мою думку, він і так непогано став. Получається, з цієї сторони є захист, о, і з тієї сторони все захищено. Хочу сказати, що він все-таки мене виручив. Коли я проходив тим польським підгортачем, ну він був вищий, ця мотофреза була вища, двигун стояв вище, то я все-таки в одному місці вперся в землю. Вперся. Мене почало класти на бік, і я кінгурятником вперся в землю. От так до чого я веду? Якщо хто надумає це все переробляти, опускати вниз двигуна, то майте на увазі, що в першу чергу, з чим ви стикнетеся, о, що ви повинні так настільки опустити, щоб ви могли поставити ротоватори, і ротоватори вас, щоб не чіпляли за двигун, за ці всі ролики. Як ви бачите, цей ґрунтозачеп має 40 сантиметрів діаметр. Якщо поставити ротоватори, вони десь от на цьому рівні будуть проходити. Так що тут все нормально. Нижче, на мою думку, вже не вартує опускати. Але це треба спробувати. Ну, це перше. Друге. Звертаю увагу. Ну, це, я не знаю, в мене в знайомого Iron Angel, такої ж самої, тільки друга фірма випускає. То я з чим стикнувся. Як ви бачите, оце тросик зчеплення. Ну, оце, що він тут оставиться. Ну, тут ще на краю пружинка мала бути. Вона ось там, о, як ви бачите, он до вона стоїть. І що вийшло при такому положенні керма? Я ще осінню зіштовхнувся з тим, що я не міг на праву сторону вивернути кермо, тільки на ліву. Довжина тросика не хватала. І що вийшло, коли я опустив двигун? От. Цей його тросик, він в мене, ну, тупо був, натягнувся вплоть до того, що ролик прижав паси. І неможливо було зробити. Ну, я коли ставив повишений оцей здоровий шків, я випадково в нас в Калинівці в магазині купив отакий тросик вже готовий з пружинкою. Як мені потім сказали, це від ДТЗ Оцих не пасових, а редукторних ДТЗ. Там стоїть на щепленні з такою пружинкою. Ну, він у нас був тільки один в Калинівці, от тільки його мені вдалося взяти і не прийшлося нічого хімічити. Він підійшов сюди ідеально. Тут, аж якщо я поставив, в мене вийшли проблеми. Натягнути я вже двигун опущений, все, передачу не можу включити. Ну, я вийшов з положення. Ну, як ви бачите, тут що впирається, отакі вушка повинні бути. Ну, я трошки схімічив, і як ви тому побачите, бачите, отакі пластинки зробив, трубочка. Заклепав, щоб тросик був склепаний, отвір зробив, пластинка і отаке. З цієї сторони. І відповідно, отут вверху. О, тут аж, який від ДТЗ 500 з лишнім там, то в них йде така циліндричний цей такий кінчик циліндричної форми, то тут я зробив трубочку вирізав. І сплеснув трубочку. З одної сторони заходить штифт, а з другої сторони отвір, паз і зайшов цей го. Так що майте це на увазі. Оце ж я хотів вже попробувати свого їжачка з лапою культиваторною, що вона зробить. Але десь схибнувся, схопило спину. Інтелігентна ця хвороба, радикуліт. Так що тільки оце, що я зміг легенько його витягнути, вчепити тросики, оце закріпити і на цьому все кінець. Так що чекаю порад. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні!